Ще запитання, воно стосується безпосередньо вашого виборчого округу, госпітальні округи. Наскільки я знаю, Іллінці від, віднесли спочатку до Тульчинського госпітального округу, потім виявилось так, що населення порахувало йому скоріше і дешевше, і комфортніше їздити до Вінниці. І довелось переглянути межі цього округу. Скажіть, будь ласка, ось, якою була ця історія і чи брали ви в ній участь?
Так, я особисто брав в ній участь, я знав цю проблему, і люди зверталися, і районна адміністрація, районна рада до мене написала листа. Я зробив депутатський запит і був на прийомі у заступника міністра Ковтуненка, міністра охорони здоров'я, який готує постанову. Постанова має вийти тридцятого січня, ну, до першого лютого я маю на увазі, і вона буде, я хочу проакцентувати, щоб не було зла, це стосовно всієї області. Зараз не будуть навіть у цій постанові визначені ні центри медичних закладів другого рівня, ні заклади першого рівня. Будуть визначені тільки межі госпітальних округів. Буде просто в постанові перелік районів, які входять в той чи інший госпітальний округ. Так от, Іллінці були дійсно зразу віднесені до Тульчинського, хоча принципи, прописані Кабінетом міністрів, говорять про те, що має бути гарне транспортне сполучення. От у нас з Іллінецького району до Вінниці йде багато транспорту, а в Тульчин жодного. Тому, враховуючи це, і навіть до Вінниці там на дев'ять кілометрів ближче, ніж до Тульчина, звичайно, що це логічно було б віднести до Вінницького госпітального округу, що і було вирішено. Тобто змінені межі, постанови ще немає, поки що це на рівні обласної державної адміністрації. Корій Валерій Вікторович включився в це питання і виправили. Але чому ну, було зразу приєднано Іллінці до Тульчина? Тому що Вінницький госпітальний округ дуже великий.
Ну, звичайно, навіть за кількістю населення, в першу чергу.
Зараз сюди майже мільйон населення, дев'ятсот шістдесят три тисячі населення. Коли по нормативам Кабміну бажано, щоб це було, ну, десь в районі двісті. Тому, звичайно, щоб трошки розбавити, ну, була запропонована така.
Так, але з іншого боку, концентрація досвідчених фахівців, лікарів.
Ну, завжди в обласному, в обласному центрі завжди це традиційно.
Все ж таки, да.
І зараз не потрібно робити там ставку, що от хтось не став там лікарнею другої. Ну, це ще не вирішено питання, тому що в кожному госпітальному окрузі, зараз у нас є три, ще нагадаю, це центр, можливий центр, можливий Могилів-Подільський, можливий центр у Тульчині, І у Вінниці е, представники районних лікарень з'їдуться, створять медичну раду цього госпітального округу і будуть вирішувати, де краща матеріальна база. Е, Для Вінницького госпітального округу тут зрозуміло, це Вінниця, звичайно. А у двох інших е, іще е, ці медичні ради, вони будуть презентувати кожен свою лікарню і будуть, е, е, і вирішать, де буде другого рівня, де буде першого рівня.